Спитайте в мене, що таке херсо? Насамперед для мене рідне місто, яке бере красую у полон і на свята вітає участь. Зелене місто з тисячами трав, дуби і клени, верби і каштани. Я ще з дитинства асоціювала. Херсон, Бузок, Акація, кульпан. Це місто вчених і трудівників, пісенників, акторів, танцюристів, героїв міста і захисників. Привітне для гостей. Для туристів де білі чайки над Дніпром кричать, де голуби людей не стороняться, і де пісні добру любові вчать, і діти багатьом чеснотам вчаться. Яким було б це місто без людей, які в нього свою вкладають душу то навіть не музей, то мов А як? Живим складати шану мушу. Земний уклін, хто є і хто пішов, хто віру мав і хто не був байдужим, мав людяність і дарував любов, хто невідомим був, проте був мужним. Герої він, полеглі та живі, Від нових поколінь вам щира дяка. Ми любим мир, ми кажем ні війні. От тільки жаль, сусід наш забіяка. Багато хто в Херсоні любить спорт. Це місто тренерів і чемпіонів. Футбол і бокс, байдарки, мотоспорт із безліччю змагань і перегонів. Багатогранність націй і культур в твій розвиток зробила певний внесок без жодних політичних кон'юнктур, застивших в погляді на стіних фресок. Перлина степу у віках живи, хай буде мирним небо над тобою. Достатньо у минулому журби. Живи надією, а не журбою.